Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш новий розділ. Да, це використання баз даних для збереження об'єктів ООП. Да? І ми зробимо це на прикладі такого додатка, який використовує JavaFX, щоб він був більш-менш впорядкований у нас з вами. І в JavaFX ми також використаємо бази даних, де будуть зберігатися об'єкти із нашого проєкту. Для роботи із базою даних ми з вами використаємо наш сервер XAMPP, де натиснемо Apache і MySQL. Ми не будемо приділяти великої уваги бази даних, ми просто скористаємося тою базою даних, яка у нас вже є і яку ми з вами використовували для інших видів робіт. Тобто, щоб нам не довго не морочити голову з цим, ну, от, бо це вже все ми знаємо, якби, ну, можна створити нову таблицю, можна. Угу. Так, він ще не хоче запускатися у нас, бо тільки ну, я його відкрив. Ось де, дивіться, у нас є BD702, така та сама база даних. У цій базі даних є папочка Student, і у папочці Student тут є ID, прізвище, група, середній бал, фото, характеристика, тут те, що ми робили на минулому році. Ось оцю базу ми будемо з вами використовувати. Значить, я створю новий проєкт, натисну File, New Project оберу. От, виберу JavaFX. Так? В JavaFX ми напишемо, що це у нас буде, напишемо так, напишемо JavaFx плюс MySQL. Ой, вибачте. JavaFX плюс MySQL. О, отак ось такий проєкт буде, да? От, і я, ага, каже, плюсик не можна використовувати, да? Вот, можна використати або тире, або нижнє підчеркування, хай буде нижнє підчеркування, нажмемо Next. Тут нічого обирати я не буду, так як ми з вами говорили. Нажмемо Create. Так, в цьому вікні будемо створювати.
Да, забув сказати, що у якості зборщика ми будемо використовувати Maven. Да? Ось отут MVN, дивіться, у нас є така папочка, це означає, що використовується зборщик Maven. І ми з вами зробимо зараз, у нас є папочка SRC, в папочці SRC у нас в папочці SRC є папочка main, да? В ній є папочка Java, да? Ось тут Java. Вот. І ми далі є папочка Resource ось тут. Вот. Це досить добре, да? В папочці main, ну, нехай вона так і буде. Ми нічого тут не будемо більш додавати. Да? Вот. Єдине, що хотілося б мені, це, ну, от поряд із папочкою в папочці Java, да? Ось отут от в папочці Java є у нас, дивіться, ось отут от наші контролери одразу. Да? Я би, напевно, би зробив це, ну, в принципі, хай вони будуть отут уже контролери, я не буду зараз виправляти. Можна було б зробити, звісно, що папочку controllers окремо, але не будемо. І папочку databases також з вами не будемо, да, робити окремо. Да? Окремо не будемо робити. Що ми з вами зробимо? Ну, перше, що ми з вами зробимо, це, напевно, візьмемо і побудуємо наш зовнішній вигляд. Чи давайте, перша справа, давайте все-таки, напевно, зробимо нашу модельку. Да? Нашу модельку. Значить, модельку зробимо також в цій папочці, що і контролер. Ну, її бажано б, звісно, робити в папочці Models. Да? В папочці Models можна, давайте, напевно, зробимо. Да? Ось і тут, в цій нашій папочці, я зараз зроблю папочку Models, чи прям не буду робити. Давайте не буду. Вже не роблю папочку контролер, не роблю папочку View, тому просто нехай вона буде так, як є. Да? Значить, що ми з вами зробимо? Зробимо нашу модельку. Для цього створимо просто модель, це просто у нас буде в даному випадку клас. Я роблю праву кнопочку, далі New, обираю Java клас. Так, клас, так як і є він у нас з вами, і натискаю кнопочку Enter. Так? Кнопочку Enter. А, вибачте, назву. А, давайте я пишу назву Student, так?
Назва буде класа student. Назву класу student. І у нас отакий ось собі клас students получився. Тепер ми з вами, відповідно до нашої таблички з бази даних, да, сформуємо, да, ось отут дивіться, ось отакі поля будуть. Да? ID, прізвище, група, середній бал, фото і характеристика. Значить, ми заходимо сюди, да? Давайте і пишемо, що у нас буде поле перше private ID, int, private int, і далі напишемо, що це буде у нас ID. Так, далі поставили крапку з комою. Слідуюче у нас там було, дайте я заберу до себе на новий екранчик, да? На новий екранчик я заберу. І ось отут я напишу, просто щоб не далі, private string pip у нас там є. Слідуюче поле у нас там група. Значить, це буде private int group. Стоп. Group. Група. Слідуюче буде поле у нас середній бал. Ми пишемо private double SB, середній бал. Далі, слідуюче у нас буде private. Зробимо так, що фото і характеристика — це будуть окремі файли, тому я тут буду зберігати тільки шлях до них. Тобто я напишу private string фото. Так? Ще раз private string photo. Отут важливо, щоб ці поля називались точно так само і характер. Private string Рекомендую я вам ось тут зробити, щоб простіше було. Точно так, як у вас записано в базі даних. Тобто, так, як ось отут, да, отут от ID, PIP, бачите, R, стоп, бачите, от group я написав, а тут GR. От я краще візьму і напишу так, як тут, GR, да? Або там, або там треба справити. Ну, простіше мені ось отут, не group у мене є, а GR. Ось отак. Вот. Тепер дивіться, що нам далі зробити слід. Оскільки ми зробили поля із ідентифікатором private, то нам треба зробити методи доступу, тобто ми їх ще називаємо сеттери, геттери. Для цього я скористуюсь generate, опції generate, оберу setter and getter, поставлю, що для всіх оцих полів, нажму кнопочку ОК. Дивіться, все ми з вами маємо. Бачите? Всі сеттери, геттери створились. Тепер я створю одразу ті конструктори, да, конструктори, методи доступу. Давайте я ось тут помічу, що тут у мене далі йдуть методи доступу. Отак ось напишу, що це будуть методи доступу до полів. А далі ось отут от нижче напишу, що це у нас будуть конструктори. Конструктори. От. І ось отут в конструкторах я зараз вам помічу, ну, створю конструктори. Теж скористаюся show, да, generate, дальше конструктор. Скажу, що один зроблю конструктор, який дозволяє ввести ось отак. Дивіться. Тепер зроблю конструктор за змовчанням. Отак от скопіюю і просто усе витру. Дивіться, оце от все витру. І ось отут все оце витру. Він нічого не буде присвоювати. Далі ID ми ніколи не задаємо, тому це ось, дивіться, витру. Так, лишнього трошечки ми з вами понаписували, поэтому ми звільнимося від лишнього. Ну і там, де ще без середнього бала, давайте зробимо ще один конструктор. Скопіюю, Ctrl-C. Ну, а можна за допомогою Generate, знову права кнопочка мишки, знову Generate, кажемо конструктор, в якому задаватиметься прізвище і номер групи тільки. Да? І нажимаю кнопочку ОК. Далі, дивіться, ми ще з вами що зробимо, а де я його зробив? А, ось де воно. Я його сюди заберу.
Щоб воно мені не портило. О, щоб тут були конструктори, всі отут. Так? У нас з вами таким чином є три конструктора, от, які дозволяють. Ну і ще б один конструктор, в якому всі поля є. Да? Давайте зробимо всі поля, кроме ID-шки. Значить, зробимо всі поля, кроме ID. Значить, ми зробимо так. Права кнопочка знову Generate, конструктор і всі поля, окрім ID. Щоб можна було задавати. Да? О, отак ось він нам згенерувався, конструктор. Все, ми отримали той наш базовий клас, який потрібно буде використовувати. Значить, це клас, який ми будемо використовувати в нашій програмі. Да? Ми до нього будемо звертатися, і, звісно, що звертатися будемо в нашому Hello контролері, да? В нашому контролері для використання тих наших елементів, ну, які в нас є. Да? Ми будемо цей клас використовувати. Отже, ну, а може, в інших елементах також будемо. Тепер, що ми з вами далі повинні зробити? Давайте зробимо зовнішній вигляд. Я думаю, що сьогодні права кнопочка мишки. Ось отут, да, ми з вами працюємо за допомогою Scene Builder, робимо, да, щоб трошечки спростити наші елементи. І у Scene Builder тепер, в нашому Scene Builder, до речі, ось тут, щоб нам не обмежувати себе в розмірах, ось оці розміри я в нашому Hello Application от, приберу і кому приберу, бо нам не треба воно, да? Це все хай лишається. Ну, set stage напишемо, давайте ми з вами напишемо, що не hello він у нас, а це у нас має назву JavaFx, JavaFx плюс MySQL. MySQL. Вот. І таким чином тут поки що залишимося. Тепер ми перейшли в Scene Builder, взяли цей VBox, який тут використовується, і просто його видалили. Тепер що зробили далі? Поставили, давайте, Anchor, ось оцю, да, нашу панельку. Зробили її побільшу, ось таку. Вот, ну, напевно, з такого формату нехай вона буде. На цій панельці ми розташуємо деякі елементи. Зокрема, ми розташуємо Ну, дякуємо Катерині Миколаївні, позже її пишемо, бо пишемо відео, хай трошки потерпить. Тепер що ми зробимо? Ми сюди розташуємо ті контроли, які нам потрібні. Для цього давайте візьмемо такий контрол. Так, такий контрол, як table view. Дивіться, я сюди поставлю table view. Ось тут так. А може ми зробимо, побачимо. Тут буде табличка ось така. І в цьому table view, дивіться, в цьому table view є вже одразу table column. Бачите? Є одразу table column. Я його, ну, цей table column візьмемо ми ось тут. Давайте, нехай буде ID, текст, да? Вот. Ось тут для другого буде що PIP, да? А може ми зробимо не так, може ми це його посунемо сюди. Давайте отак. О, табличка буде невелика, а отут зробимо image і характеристику. Да? Отут зробимо. Ми щас трошечки ми з вами попрацюємо в цьому плані. Ось отут ID, ось отут у нас нехай буде PIP. Так? Ми його можемо трошечки поширшити. Ось отут буде далі ще один table column, дивіться. Його так беру і просто тащу сюди, поняли? І коли відпускаю, воно ось отут от пише. Цей column у мене буде група, да? GR, я напишу. І ось цей буде середній бал. І ще один column. Ой, Ctrl-Z, вибачте. Table column, його треба от сюди було, да? Column, і у нас тут буде SB.
Так, чуть-чуть оцю групу так, оп. Так, і чуть-чуть оцей другий середній бал. Давайте ми зробимо не так, трошки отак. І так трошки оп, так зробимо, да і все, щоб нам не гадати з цим середнім балом, яку він ширину повинен мати. Тепер для розташування фотки ми поставимо Image View сюди ось. Так. Далі поставимо сюди лейбл, на якому підпишемо, що тут буде у нас фото. То тепер і крім цього, у нас є, дивіться, Image View ось тут, да? Ми отакі ось маємо. І за Image View, ну, якесь фото, давайте отак фото буде. Такого параметрів таких буде трошки краще. Ну, так ось фото буде, да? Тепер оце лейбл ми скопіюємо і вставимо. Ось сюди нижче підемо. Ось тут буде написано характеристика. Характеристика. І для відображення характеристики ми скористаємося, ну, давайте зараз, чекайте, ми може тут чимось таким более text field. Ну, все-таки, ну, звичайним контейнером, в який поставимо text area. Ми побачимо, що в ньому робити будемо, да? Вот. Це буде характеристика. Ну і ось отут цей BID-шку цю нам було так, да, зробити поменше. Вот. І тепер, що ми збережемо? Дивіться, що нам потрібно ще <clears throat> зробити. Значить, нам потрібно буде працювати із елементами, такими як Table View. Для нього треба, дивіться, для Table View треба задати ID. Я напишу, що це в мене TV. Table View це в мене буде мати ID-шку, буде TV.
А тепер, крім Table View, мені треба буде NID. Ну, давайте просто, що це буде ID, Table View, яке буде ID називатися. Давайте я напишу, що N name ID, це буде name для table column, да? Чи давайте K, отак, KID. А далі нижче, оце буде KPIP, KPIP, column PIP, да? Column PIP. Тепер оце буде column GR у нас слідуюче, column GR. І ось оце буде column SB, column середній бал, да? КСБ, column середній бал. Добре. Тепер для лейблів нам нічого не треба. Для фотки нам треба ID. ID буде називатися от, хай фото, не фото, да? Чи хай буде фото, був з ним, і характеристика. Давайте char просто, да? Характеристика char. Ми потім будемо звертатись до цих елементів. Зараз ми просто поставили наші ID-шки і все. Потім ми ще й меню розташуємо, добре, і інші елементи. Ну, це буде трошки пізніше, поки для роботи нам достатньо ось цих елементів. І що ми з вами робимо? Тут буде панель інструментів ще ось тут, да, яка буде ну, відображати кнопочки для роботи, тобто для додавання, видалення об'єктів. Ось отут в нашій цій табличці. От. Ну, такий от зробили зовнішній вигляд. Тепер ми цей зовнішній вигляд Ctrl-S зберігаємо. Переходимо ще беремо, відображаємо контролер зразу, спроєктуємо контролер, поставимо full отут, да? І дивіться, як зазвичай ми з вами оцю верхню частинку беремо, Ctrl-C, ставимо її в Hello контролер наш, Hello контролер, от сюди, оце прибираємо і, ну, це ось, да? І вставляємо це все сюди, да? Хай воно буде тепер от сюди, от вниз, вниз, дивіться, нам треба буде Вниз в Hello Controller, наш Hello Controller є, і ми сюди також забираємо те, що тут все є. Да? Я його також забираю Ctrl-C і вставляю от сюди. Так ось, да? Ctrl-V. Вот, все добре, але, як ви побачите, ось тут у нас наша панелька немає, буде помилочка трошки, да? Тому що контролера вона не має. І ось тут в Hello контролері буде виникати у нас з вами, Боже, так, ми в Hello контролері, ось тут, в Hello View ось тут, да? Ми повинні прописати контролер, тому що коли ми з вами зробимо, ми не зробили ніде нашого того самого, тому зараз помилок ніяких не виникає, але треба буде вписати ось отут, да, що у нас буде іще ось отут через пробіл, ось отак, FX контролер, да? І контролер буде у нас в папочці org, так? Ой, в папочці org, далі ставимо крапку, так, ставимо крапку, example. Далі тут JavaFX, бачите, крапочка, ось крапка. Далі оця папочка, правильно, далі знову крапка. І ось оцей наш Hello контролер, який використовується. Тепер ми з вами зможемо ще будемо писати відслідковування дій, і відслідковування дій вже безпосередньо після завантаження будемо наші об'єкти створювати об'єкти, зчитувати їх з бази даних, вот, і долучати їх будемо до нашого вигляду. Зараз воно у нас, в принципі, все працює. Якщо ми запустимо зараз наш проєкт, то ми побачимо на екрані побачимо наш той проєкт. Так, ось де він, да? Ось бачите, це наш проєкт, який ми будемо далі наповнювати даними. Але це вже буде у нас на наступний урок.